Чи не відчуваєте ви, що життя могло би бути краще? Або що є щось, чого треба позбутися? Наприклад, це якісь наслідки минулих травматичних переживань чи колишніх стосунків. Оце відчуття, що ми можемо відчувати себе краще, або щось не так, і цього треба позбутися, це, з нашої точки зору, є прояв вашої потенційності, яка може проявитися повністю завдяки усвідомленню і підтримці. Це важливий такий момент, що людина, як соціальна істота, вона розвивається завдяки підтримці інших людей. І якщо не буде цієї підтримки, якщо не буде оточення, то дитина навіть не стане людиною. І це відомо, такі досвіди траплялися в історії. Але майже кожна людина, я думаю, що це просто частина природи людського буття, не реалізується повністю. І майже в кожної людини, можливо, навіть у ста відсотків людей, є відчуття, що вони могли б зробити більше. І оце відчуття вказує на ще більший потенціал, який є в кожному. І це означає, що людина – то така істота, яка розвивається все життя. І мені здається, що цей розвиток є просто частина людського буття, і його треба в собі підтримувати і здійснювати. Але так само, як і дитині потрібне оточення і підтримка для свого розвитку, так і дорослій людині потрібні певні умови і певні знання, які передаються в різних історичних традиціях, які ми використовуємо і задіюємо на нашій програмі, в нашому модулі, зокрема. Знання про усвідомлення і потенціал, які прийшли з засніжених гір Тибету, спустилися, можна сказати, до нас. Але вони зараз належать всьому світові, поширюються, перекладаються. І ці знання насправді про любов і підтримку, яку можна надавати один одному для того, щоб розкривався наш найкращий, найяскравіший потенціал. І таким чином ми і будемо цим займатися на нашій, на нашому модулі. Будемо усвідомлювати себе, робити терапевтичні сесії, вправи на усвідомлення, керовані медитації, для того, щоб розчинити в просторі усвідомлення все негативне і проявити все позитивно, як красиво сформулював це один з наших вчителів Чокі Німа Рінпоче. Тож запрошуємо вас на наш модуль для того, щоб покращити свій стан, розкрити свої здібності і навчитися усвідомленню, а також позбутися всього, чого ви хотіли би позбутися в своєму житті. Заняття наші будуть проходити онлайн, також бажаючі зможуть приєднатися онлайн, офлайн в нашому центрі. А виглядати це буде так. Звичайно, це міні-лекції, які знайомлять вас з теорією або тим, що в Тибеті називається поглядом. Відмінність від теорії в тому, що це не тільки запам'ятати якісь знання треба і терміни, а скоріше відчути певні можливості і побачити світ певним чином, світ і себе, для того, щоб потім використовувати цей погляд у практиці. І після міні-лекцій ми, звичайно, робимо невеличкі групові вправи, так би мовити, керовані медитації на самоусвідомлення. Можливо, зробимо ще якісь медитації, в яких ви самостійно будете усвідомлювати себе і робити певні вправи всередині. А також, звичайно, ми пропонуємо деякі демонстраційні терапевтичні сесії, які насправді допомагають не тільки тій людині, моделі, яка в них приймає участь, а і тим, хто спостерігає за цією сесією, тому що, звичайно, сесії вони торкаються всіх, всі переживають подібні проблеми, і обговорення в подальшому цієї сесії теж може принести багато для вашого самопізнання. Буде цікаво, будуть певні складні моменти, можливо, будуть океани сліз, але гарна новина в тому, що ми це все проходимо в стані усвідомлення. Тобто нам не треба, якраз, можливо, фішка або ізюмінка наша, родзинка в тому, що нам не треба занурюватись в болісні переживання в цьому підході для того, щоб звільнитися від них, як це, звичайно, було в старих методах терапії, які не були знайомі, можливо, з цими глибокими вченнями про усвідомлення. А зараз відкривається така цікава інноваційна можливість усвідомлювати важкі переживання, усвідомлювати біль, усвідомлювати сльози. І, як не дивно, це дозволяє прискорити звільнення від них. Можна, наприклад, плакати, а можна усвідомити, скільки сліз би вилилося, якби ви їх всі виплакали. А як довго довелось би плакати, і це не план дій, це усвідомлення прямо зараз. Де було б добре поплакати, з ким чи на самоті, або навпаки, якщо біль чи лють, що було виразом. Це крик, чи кудись бігти хотілося, чи ховатися і так далі. І якщо ми це усвідомлюємо прямо зараз, то в цей момент можуть пройти багато років, місяців, ми можемо подумки перебувати в якомусь місці, де все це відбувається. І таким чином за кілька хвилин можна позбутися дуже важких переживань, що є дуже актуальним зараз для всіх нас.